В одній із шкіл Бахмацької громади вперше проводять національний мультимедійний тест. А все завдяки відремонтованому іноземними донорами укриттю, де є належні умови безпеки і навчання. Навіть є іонізатори повітря, які підтримують комфортну атмосферу в приміщенні.
Найпростіше укриття – це наша гордість, наша радість і наше все для нашого навчання. Ми з дітьми тут в комфортних умовах, завдячуючи GR3, Бахмацькій міській раді, яка була в співфінансуванні цього проекту, і також громадській організації «Істок», яка надала ці всі прекрасні меблі, ковдри, коли прохолодно, ми маємо можливість вкритися, і решту додаткового матеріалу. На даний момент в нашому укритті, наше укриття ми використовуємо як тимчасовий екзаменаційний центр для проведення національного мультипредметного тесту. Це надзвичайно зручно. Ми не маємо ніяких проблем з тим, щоб діти в спокої вирішували свої задачі.
Допомогли європейські друзі із ремонтом покрівлі в одному з медичних закладів Бахмача. Також дали кошти на відкриття кол-центру для кращої комунікації пацієнтів з медиками.
Отримати якусь інформацію, якимсь там способом попасти до вузького спеціаліста, чи як отримати якісь документи. Тобто дівчата надають допомогу, все консультують, записують на прийом.
В умовах обмеження бюджетів підтримка міжнародних донорів дуже важлива, кажуть в громаді. Тут не сидять, склавши руки, а самі шукають варіанти позабюджетного фінансування соціальної інфраструктури.
Нині ми постали перед можливістю використовувати вже свій інтелектуальний активний потенціал, самі креативити для того, щоб здобувати так звані можливості фінансування донорського. От якраз донорські кошти, то це кошти всіх можливих об'єднань, асоціацій, державних фондів інших держав, партнерів України.
Ознайомився з ситуацією в громаді начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Зокрема, мав серйозну розмову з місцевими аграріями щодо продовольчої безпеки і бронювання працівників АПК.
Сьогодні відмічаю активну роботу наших міжнародних партнерів. GIZ на Бахмаччині дуже сильно допомагає громаді. Це дуже важливо. Також одна з головних причин візиту – це зустріч з місцевим аграрним бізнесом, тому що питання продовольчої безпеки на сьогодні вкрай важливе як в державі, так і для Чернігівщини, зокрема.
Аграрії мають немало проблем, які всім відомі, та попри все розвиваються. В пріоритетах власна переробка і підтримка українських оборонців.
Трудно, але працюємо. І другого не дано. Тільки працювати, розбудовувати те, що можемо.
Годувати своїх людей, людей, які захищають нашу державу. Міні-завод по виготовленню олії, переробці соняшника і сої. Так? На тій території в нас переробка готової, виготовляємо готову продукцію для населення. Це пельмені, ті, котлети, там 26 найменувань.